Казка про лева та мишеня. Веселе мишеня бігало по галявинці, а неподалік грівсь на сонечку лев. Теплі промінці м'яко ніжили його могутнє тіло, і від тих, тих пестощів звірячий цар задрімав. Його величезна голова мирно лежала на сильних лапах, а золотава грива скидалася на купу сонячного проміння. І тому здалеку здавалось, що це саме сонце спустилось на землю відпочити після цілоденної роботи. Побачивши його, мишенятко здивувалося. Оце так диво! Невже це сонечко спустилося з неба надвечір? Мабуть, воно тепле, аж гаряче. Піду но покличу друзів, нехай вони поглянуть на цю див... дивину. Гей, друзі, ходімте зі мною, гукнуло воно до мурахи й сороконіжки. Я покажу вам, де сонечко спить. Обидва други здивувались і рушили за мишенятком. А хоробре мишеня тихо підкралося до лева і лягло поруч із ним. Йому стало дуже тепло, а друзі спостерігали за ним здалека і не наважувались наблизитись. А мишенятко так стало таким сміливим, що вже почало гукати на весь піскливий голосок. От який я сміливець, не побоявся і самим сонцем поруч лежати. Тут так тепло й затишно. Проте, чому сонечко таке сумне? Мабуть, за день надивилось по світу багато лихого і засмутилося. Треба його розважити. Друзі із острахом і захопленням дивилися на відважного мишеня. А той забрався на левину голову й почав лоскотати за вухом. Від лоскоту лев посміхнувся так весело, тепло й лагідно, як, мабуть, здатне посміхатися лише справжнє сонечко. Ура! Я розвеселив сонечко! Почало кричати мишеня. Мишеня шкереберть скотилось з лев'ячої гриви і вирішило подивитись, яке сонце завбільшки. Воно обігло довкола лева і натрапило на довгий хвіст із китицею. Оце так! Ніколи б не подумав, що у сонця є хвіст, наче в нашого кота Васька чи в собаки Жучки. Навіщо ж йому такий хвостисько? Мабуть, щоб розганяти хмари. Треба перевірити, який він на дотик, чи справді м'який.
Мишеня вхопилося за кінчик хвоста і чимдуж потягло його на себе. А сонце раптом розплющило очі, повернуло голову та як зареве. Рррр, як ти смієш мене за хвоста тягти, таке погане мишеня. Злякалось мишенятко й до нірки сховалося. Друзі геть розбіглися. Перелякане мишеня ледь-ледь висунуло писочок із нори і подивилося. І здивовано спитало, хто б міг подумати, що сонце таке сердите? Ми ж нічого поганого його не зробили. А воно он як розлютилося. Що ж тепер буде? Ти чого так тремтиш, дитинко? Прибігла до мишенятка його матуся. Ой, мамо, якого ж лиха ми з друзями накоїли, сонце розсердили. Мабуть, завтра воно і прокидатись не захоче. Он воно яке гнівне. І мишеня показало лапкою на лева. Дурненький ти ще в мене, всміхнулася матуся, і друзі твої ще малі і мало знають. Справжнє сонечко ніколи на землю не сідає, і ніхто з нас його розсердити не здужає. А той, хто під кущиком лежить, це лев, цар звірів. Ой, от його й справді чіпати не годиться, бо кепське буде, коли він розгнівається. Ось тепер мишенятко знає, що то було не сонечко, а цар звірів лев.